12 година дня. Під стінами Чернігівської облдержадміністрації зібралися близько сотні підприємців з плакатами. Люди виступають проти введення касових апаратів для малого та середнього бізнесу. Ігор Онушко приїхав із Мени, каже, в малих містах підприємці вимушені звільняти працівників, аби якось зберегти свій бізнес.
Підприємці будуть масово зачинятися і якби будуть менше сплачувати податки, звільняти найманих. І це зараз вже відбувається. Уже зараз от у нас три підприємця із Семенівки Чернігівської області, вони всі були активні дуже підприємці, мали якісь такі невеличкі бізнеси, дуже активні люди. Вони всі реально зачинилися і виїхали на заробітки в Європу. І вони позабирають сім'ї, і ніхто сюди не вернеться. Таким чином ми вже маємо цей результат, коли активні люди, по суті, вижимаються з країни.
Подібні акції проходили й в інших областях України.
Нет у нас выхода другого, нам остается только бороться, продолжать дальше бороться. Выяснить отношения вообще, вот кто относится вот к первой группе, второй, третьей. И я вообще считаю, что микропредпринимателей и средний бизнес надо оставить в покое для того, чтобы развивалась наша страна.
Підприємці сформували свої вимоги та прийшли до голови облдержадміністрації В'ячеслава Чауса.
На даний час економічна ситуація, м'яко кажучи, погана, і нам дуже важко просто виживати в бізнесі, і ці вся фіскалізація, яку нам зараз пропонує центральна влада, вона ще додатково буде складати навантаження в результаті на кінцевого споживача, бо в кінці кінців ціни будуть просто-напросто підвищуватись.
Голова облдержадміністрації В'ячеслав Чаус на вимоги протестувальників відповів так.
РРО в цій країні треба було вводити 20 років тому. По всьому бізнесу. Для того, щоб весь бізнес був не в тіні. Ну, це моя суб'єктивна позиція, це я зараз от, вам кажу, зараз важко, зараз дійсно непроста економічна ситуація, зараз непроста ситуація з ковідом, зараз непроста ситуація на кордоні у нас. Я передам обов'язково звернення. Насправді, я так думаю, що сьогодні ж звернення будуть не тільки з міста Чернігова, а й від інших міст.
За словами Чауса, проводити масові акції протесту зараз недоречно через ковід та нестабільну ситуацію на кордоні. Також він запропонував провести круглий стіл із підприємцями та податковою. Результатом таких переговорів підприємець з Мени Ігор Онушко бачить скасування РРО для представників малого бізнесу. Якщо цього зробити не вдасться, каже, мітингуватимуть далі у Києві.
Далі наші дії будуть акція 16 лютого в Києві під Верховною Радою, де ми будемо вже розказувати народним депутатам це все в черговий раз. Тому що нас, на жаль, не хочуть дослухатися.
Після мітингу під облдержадміністрацією підприємці пройшли ходою центральними вулицями міста. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.